Радий, що завітали. Ну що, розказуйте, де ви були і що там бачили?
Ти навіть не уявляєш, де я був і що я там бачив.
Я знаю, куди йти далі. Я впевнений, треба дістатися до Прип'яті. Варта переконана, що аномальну енергію вдасться контролювати.
І багато вони наконтролювали в Індічазі. Зона створює нові закони фізики, новий світ, а вони й старого осягнути не в змозі. Нам треба зрозуміти зону, а не поневолювати її. Раз за разом ми намагаємося і щоразу зазнаємо поразки. Треба піднестися до неї, а не намагатися опустити її на наш рівень.
В X3 я зустрів стрільця. Він знає, що ви були частиною всесвідомості, тож не палає бажанням зустрічатись.
Він завжди був розумніший, ніж здавався, і завжди прагнув самотності. Особливо, коли люди поруч з ним втрачали свою корисність на шляху до таємниць зони. Ти ж теж прийшов сюди за ними?
Мій дім зруйнувала аномалія. Я прийшов знайти того, хто у цьому винен.
Он як? Сталкери кажуть, що у кожного своя дорога до зони. Але я б сказав, що зона кожного кличе по-своєму.
Її запрошення було важко проігнорувати. Але ця подорож дала мені більше, ніж я шукав. Я близький до того, що мені насправді треба.
І що ж це?
Новий дім. Але не просто квартира замість згорілої. Новий світ, у якому я займу належне мені місце. Нове життя, якого в мене ніколи не було.
І жодних сумнівів. А я заздрю тобі, Скіфе. Щиро заздрю цій упевненості.
Мій дім зруйнувала аномалія. Я прийшов сюди, щоб зрозуміти, як це можливо.
Он як? Сталкери кажуть, що у кожного своя дорога до зони. Але я б сказав, що зона кожного кличе по-своєму.
Її запрошення було важко проігнорувати. Але ця подорож дала мені більше, ніж я шукав. Я близький до того, що мені насправді треба.
І що ж це?
Новий дім. Але не просто квартира замість згорілої. Новий світ, у якому я займу належне мені місце. Нове життя, якого в мене ніколи не було.
І жодних сумнівів.
А я заздрю тобі, Скіфе. Щиро заздрю цій упевненості.
Я бачив саме те, на що ви розраховували. Бродягу, точніше, його голограму. Стрілець вважає, що подібними ілюзіями керує машина в глибині Прип'яті. Звучить правдоподібніше за всілякі тонкі матерії в ноосфері. Він хоче зруйнувати все, що наводить ці ілюзії. Але він помиляється. Ці технології допоможуть людству.
Виходить, Далін помилявся? Що ж, я був до цього готовий, хоча й сподівався на інше. Не буває див, окрім тих, які ми створюємо самі. Дякую, що розповів мені це, Скіфе. Тримай. Це все, що в мене є. Там, куди ти йдеш, кожна дрібниця стане в нагоді. Вітаю, сталкере.
Якщо вчений запропонує роботу, 7 разів подумай, один раз нахер пошли. Вони наші життя ні в що не ставлять. Експерименти важливіші. Щось пішло не по плану, ученим все одно радість. А тобі, йолопе, помирати в муках.
Радий, що завітали. Ну що, розказуйте, де ви були і що там бачили?
Я знаю, куди йти далі. Я впевнений, треба дістатися до Прип'яті, а звідти вийти на зв'язок із представником. Вони знають, що робити далі. Знають, як контролювати аномальну енергію.
Контролювати? Вони вже намагалися, і ми обидва знаємо, що з цього вийшло. Диво, якого вони так і не зрозуміли. Його не зрозумів ані ти, ані ті, хто ведуть тебе.
В X3 я зустрів стрільця. Він знає, що ви були частиною всесвідомості, тож не палає бажанням зустрічатись.
Він завжди був розумніший, ніж здавався, і завжди прагнув самотності. Особливо, коли люди поруч з ним втрачали свою корисність на шляху до таємниць зони. Ти ж теж прийшов сюди за ними?
Мій дім зруйнувала аномалія. Я прийшов сюди, щоб зрозуміти, як це можливо.
Он як? Сталкери кажуть, що у кожного своя дорога до зони. Але я б сказав, що зона кожного кличе по-своєму.
Її запрошення було важко проігнорувати.
Але ця подорож дала мені більше, ніж я шукав. Я близький до того, що мені насправді треба.
І що ж це?
Квиток в один кінець. Диво, новий світ, який нам відкриє сяйво, у котрому немає болю і жалю, і почуття провини.
І жодних сумнівів. А я заздрю тобі, Скіфе. Щиро заздрю цій упевненості.
Мій дім зруйнувала аномалія. Я прийшов знайти того, хто у цьому винен.
Он як? Сталкери кажуть, що у кожного своя дорога до зони. Але я б сказав, що зона кожного кличе по-своєму.
Її запрошення було важко проігнорувати. Але ця подорож дала мені більше, ніж я шукав. Я близький до того, що мені насправді треба.
І що ж це?
Квиток в один кінець. Диво, новий світ, який нам відкриє сяйво, у котрому немає болю і жалю, і почуття провини.
І жодних сумнівів. А я заздрю тобі, Скіфе. Щиро заздрю цій упевненості.
Я бачив саме те, на що ви розраховували. Бродягу, справжнього. Він живий, він там, у ноосфері. Самотній, замкнений, але живий, як і інші. Сяйво звільнить їх. І ми зі Шрамом зробимо все, щоб це сталося. Мені треба поговорити з представником ще раз, і диво нарешті станеться.
Я й не розраховував, що Далін має рацію. Це радість чи страх? Що я маю відчувати?
Немає сенсу боятись нового світу.
Але можна сумувати за старим. Дякую, що розповів мені це, Скіфе. Тримай. Це все, що в мене є. Там, куди ти йдеш, кожна дрібниця стане в нагоді. Радий, що завітали. Ну що, розказуйте, де ви були і що там бачили?
Я знаю, куди йти далі. Я впевнений, треба дістатися до Прип'яті і знищити центр програми «Сталкер». Стрілець зможе звільнити зону від усіх, хто хоче її поневолити. Зараз і в майбутньому.
Маленькій рибці великий акваріум, цілий океан. Але ми обидва знаємо правду. Зона дарує сталкерам волю, але це не значить, що вона сама вільна. Як і ти, Скіфе, поки виконуєш чужі забаганки.
В X3 я зустрів стрільця. Він знає, що ви були частиною всесвідомості, тож не палає бажанням зустрічатись.
Він завжди був розумніший, ніж здавався, і завжди прагнув самотності. Особливо, коли люди поруч з ним втрачали свою корисність на шляху до таємниць зони. Ти ж теж прийшов сюди за ним?
Мій дім зруйнувала аномалія. Я прийшов знайти того, хто у цьому винен.
Он як? Сталкери кажуть, що у кожного своя дорога до зони. Але я б сказав, що зона кожного кличе по-своєму.
Її запрошення було важко проігнорувати. Але ця подорож дала мені більше, ніж я шукав. Я близький до того, що мені насправді треба.
І що ж це?
Дім не просто квартира, ціла зона, яка прекрасна сама собою. І мета – захистити її від спроб змінити зовні та зсередини.
І жодних сумнівів. А я заздрю тобі, Скіфе. Щиро заздрю цій упевненості.
Мій дім зруйнувала аномалія. Я прийшов сюди, щоб зрозуміти, як це можливо.
Он як? Сталкери кажуть, що у кожного своя дорога до зони. Але я б сказав, що зона кожного кличе по-своєму.
Її запрошення було важко проігнорувати. Але ця подорож дала мені більше, ніж я шукав. Я близький до того, що мені насправді треба.
І що ж це?
Дім не просто квартира, ціла зона, яка прекрасна сама собою. І мета – захистити її від спроб змінити зовні та зсередини.
І жодних сумнівів. А я заздрю тобі, Скіфе. Щиро заздрю цій упевненості.
Я бачив саме те, на що ви розраховували. Бродягу, точніше, його голограму. Стрілець вважає, що подібними ілюзіями керує машина в глибині Прип'яті. Звучить правдоподібніше за всілякі тонкі матерії в ноосфері. Він хоче зруйнувати все, що наводить ці ілюзії. І він правий. Людей треба звільнити від ілюзій. І зону теж.
Виходить, Далін помилявся. Що ж, я був до цього готовий, хоча й сподівався на інше. Як бачиш, одна людина вже звільнилася від ілюзій. Дякую, що розповів мені це, Скіфе. Тримай. Це все, що в мене є. Там, куди ти йдеш, кожна дрібниця стане в нагоді. І пам'ятай, що ніколи не пізно вирішувати самому. Повір мені на слово.